Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Citrus. 28 квітня, 25 рік. Сьогодні у нас було мінус 3, мінус 4 температура. Я, так сказати, експериментально з інжирами нічого не робив, я їх, до речі, вже повиносив. І просто хочу показати результат морозцю. Гранат Вандерфул. Отака от ситуація. Вибіркова, є бруньки, які не постраждали. Ось дивіться, для прикладу вам. Отак. А є, звичайно, бруньки, які постраждали дуже навіть. Якщо подивитися на гранат з Чехії, у нього пошкоджень нуль. Абсолютно. Тобто нуль якоїсь взагалі реакції на такі приморозки. Тому всі, у кого мій гранат з Чехії, можна розраховувати на гарну морозостійкість. Що ще хочу показати? Єдиний листок, який дуже сильно з інжирів, які розпустилися, це інжири з теплиці, з цитрусової. Ось вони розсаджені, пересаджені були. Єдиний листочок, який пошкодився, це оцей листочок. Більше на молодих інжирах пошкоджень немає. Але з більших рослинок, на жаль, є ще проблеми на канадрії. Єдиний інжир, знову ж таки, вибірково. Ось брунька не постраждала, інші постраждали. Але я думаю, що цей інжир відновиться, тому що тут так само є бруньки, які не постраждали. Відновиться і все буде добре. В цілому інжири в цьому році я виніс майже на місяць пізніше, ніж минулого року. В тому році вже в кінці березня стояли інжири на вулиці. Всі розпускаються, місцями є бреба. Багато на яких інжирах є бреба насправді. В цілому гарно себе почувають, гарно пробуджуються. Такий от стан. Тому, друзі, звичайно, по гранату можна було уникнути цього. Я просто думаю, ну вже великий, вже має переносити такі приморозки. Але побачимо, що з цього вийде. Шкода мені трошки, звичайно, шкода, ну вже як є. Це у мене половина інжирів, як завжди. Це самі родючі плодючі. Лонг обрізаний координально минулого року. Пробуджує бруньки якраз так, як я і хотів. Діана так само. Ось такий вигляд має, обрізана. Купа брунючок пробуджується всюди. Також не можу не показати азиміну. Азимина Прима. Взагалі не відреагувала ніяк на приморозок.
Є бутони, досить велика кількість. Тут наче якийсь наче свіжий бутон, наче лізе цього року. Ось. Сподіваюся, що щось зав'яже. Рослинка одна, не дуже велика, я ж її обрізаю, формую. В цьому році, думаю, вона дасть дуже гарний приріст. І це вже буде більш потужне дерево. Так, і зараз прийду ще до іншої частини інжирів. В цьому році поставив іншу партію з іншої сторони, так сказати, також вздовж сонечка. Тут пошкоджень взагалі немає. Тобто, абсолютно. Жоден інжир не має слідів обмороження. Інжир Вікторія. Маленька така рослинка, це щеплений інжир. Отак гонить бребу. Більше, ніж листя. Хто в мене ще тут такий плодовитий? Це у мене, якщо не помиляюсь, Брунсвік та Рандіна, також з бребами. Найбільші бреби зараз. Або це Брунсвік, а то Рандіна. Там у мене підписи десь, треба нові бірочки поробити. От в такому вигляді зараз інжири. Є і малесенькі, які також взагалі не пошкодилися. Панаше дуже гарно пробуджується, пророщує купу брунючок. Так що, друзі, мета взагалі цього відео показати, як перенесли приморозки, інжири в цьому році. Тому що оці зворотні морози досить потужні в цьому році. Ну, дуже потужні. В тому році не було такого, там було щось 0, може -1. Інжири взагалі не відчули, та як і гранати. В цьому році, на жаль, трошки пошкодження є. Але вони не критичні. Не так, що вся рослина пошкодилася. Єдине, що я не виносив, це хурма. Отак вона виглядає, вже розпускається вся масово, десь лізуть бутони. Буде пересадка незабаром, вони в 7-літрових горщиках будуть у 12-літрові горщики пересаджуватися. Ось, хурма так виглядає. Вже буквально за тиждень приїде на вулицю. На тижні. Також на тижні на вулицю приїдуть і всі фейхоа. Попадало, до речі, по теплиці все старе листя, яке було пошкоджене, жовтувате, побите водою, ну, конденсатом, там пошкоджене кліщем в минулому році. Все повідпадало. Тому це цитруси не хворіють, це все добре. Тобто все квітне, все здорове, просто відвалюються старі листя. Я про це казав в попередньому огляді по самим цитрусам. Тобто це нормально. У мене таке відбувається щороку навесні, коли йде дуже яскраве, сильне оновлення листової частини у цитрусів. З іншої сторони, до речі, два інжири, я за них просто забув. Це ті, що два нових у мене восени з'явилися.
Алгерія та Колдедама Мутант. Ось, я їх просто забув винести. <laughs> Також би були б на вулиці. І фейхоашки стоять тут у мене. От, друзі. Тому це все будемо також сьогодні виносити. Вже більше у нас приморозків не буде. За 2 дні винесу ще фейхоа і винесу ще й оливи на вулицю. От, в цьому році, до речі, фейхоа буде вперше у мене жити на вулиці. Великі маю на увазі свої рослини. Як висновок можу сказати, що якщо у вас є можливість і ви знаєте про потужні морози, краще або занести все ж таки рослинки, щоб вони не стресували і не втратити бребу, яку можна втратити через такі навіть приморозки, або накривати, закутувати агроволокном. Звичайно, в такій розстановці, в такій кількості, в такій вазі горщики не натягаєшся з цими морозами. Тому маємо те, що маємо. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Поділився з вами результатами, виглядом рослинок на сьогодні після морозу в -3, -4 градуси.